На Рівненщині побилися п'яні пасажири потягу. Це сталося неподалік станції Сарни у пасажирському експресі Київ-Львів. Шестеро заробітчан на підпитку почали з'ясовувати стосунки кулаками. Спершу у купе, потім у коридорі. На зауваження пасажирів не реагували, довелося викликати міліцію.
Вони е, знаходились в стані алкогольного сп'яніння, е, не звертали уваги на зауваження е, пасажирів, не звертали уваги на працівник... на зауваження працівників залізниці, е, вели себе по меншій мірі неадекватно.
Дві компанії заробітчан їхали з Києва. Дорогою випили і почали сперечатися. Потім конфлікт перейшов у масову biyka. Міліціонери затримали чотирьох чоловік, двоє потрапили у лікарню.
Житель з Харкова мав перелом кісток кисті. Житель міста Ковеля мав різані рани правої кисті, перелом кісток носа.
Постраждалих відпустили додому. Міліціонери взяли покази і днями порушать кримінальну справу.
Це або хуліганство, або заподіяння середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Що там, що там передбачається санкція майже позбавлення волі.
Potag Київ-Львів простояв у Сарнах в п'ять разів довше, ніж за графіком. Однак далі подорож пасажирів була спокійною.